Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, і я вже років 15 незручна пані, оскільки я роблю так, як подобається мені і не подобається декільком людям. Від цього я не страждаю, а насолоджуюсь, і фокус у моєму житті на мені. Хочу показати вам в наступних відео, які будемо разом з вами знімати, про те, як проаналізувати свої відносини і зрозуміти, чи ви зручна, чи ви також не зручна, і живете так, як бажаєте ви. Токсичні відносини – тема цього відео. Як зрозуміти, що те, що відбувається у колі вашої родини, є токсичним. Вам від цього погано, і ви настільки живете в цій енергії, в цій атмосфері, що ви навіть не розумієте, що ви стали зручною. Ви робите так, як подобається іншим, і забули те, що подобається вам. Токсичні відносини можуть складатися як з чоловіком, так і з дітьми, з вашими найближчими родичами. Признаками токсичних відносин може бути скрита маніпуляція. Наприклад, ваш чоловік підходить і каже: дай ну я подивлюся, хто тобі пише. Ви кажете: почекай, це мій телефон, це мій простір. Ти мене любиш чи не любиш? Тобі ж нема чого скривати, я подивлюся. Це контроль. У кожної людини є право на свій простір. Вибачте, ви коли йдете в туалет, то там немає ні Ютуба, ні інших людей. Є зони комфорту, в яких ви знаходитесь самі. Ви ходите самі в душ, ви інколи бажаєте побути наодинці. Якщо ваш партнер, друг, коханець говорить ні, куди ти пішла, для чого ти туди пішла, а з ким ти зустрічаєшся, це контроль. Ми звикли, що токсичні відносини і негативні відносини, наприклад, чоловік вдарив жінку. Тут одразу така реакція: о Боже! А якщо вас вдаряють словами, якщо вас б'ють словами і принижують кожного дня, це також насилля, це емоційне насилля. Якщо вас вдарили, ви полетіли, у вас тут синець, там синець, там перелом, це одна справа. Але перелом душі, перелом вашої волі ви не бачите, його не видно в тілі, але видно в душі. І це все збирається. Подивіться на жінок, які живуть з, таке гарне слово, аб'юзери, з нарцисами. Вони тремтять, вони сірі, вони не впевнені, вони не знають, чого вони хотіли б, вони не мають власної думки. Мені подобаються такі профілі, колись були в нас, пам'ятаєте, однокласники 300 років тому, і були в нас профілі чоловіка і жінки разом. Можливо, так класно, вони люблять один одного, але ви є автономною людиною. Оцей симбіоз, який ви ведете з вашим чоловіком, з вашим партнером. З одного боку, це може бути і круто, але ви особистість. Хто в нас Висоцький казав, а на одного Колыбель і могила. В принципі, він мав рацію, він був прав. Ви народжуєтесь одні, якщо ви не близнюк, і ви йдете з цього світу також самі. Наступна така річ, яка є ознакою токсичних відносин, це в нас критика. Що ти сьогодні одягла? Тобі це не пасує. Наприклад, колись мій колишній чоловік казав, а що це ти отаку блузочку одягла? Ти чоловікам показуєш себе. Кажу, знаєш, я вважаю, що ця блузочка вона дуже гарно виглядає, і я не ходжу отака полугола, на мою думку. Але кожного дня, коли вам розказують, одягни це, одягни інше, ви втрачаєте почуття власного стилю. Ви втрачаєте почуття, що ви можете виражати себе, і ви стаєте тінню іншої людини. Наступний момент, коли ви розумієте, що відносини стали токсичними, людина критикує вашу вагу. Тобі треба схуднути. Або дивися, там ти стільки в тебе там немає жиру на костях, чи якісь такі інші речі. Коли людина переходить на особисту критику, це вже такий дзвіночок для вас. Почекай, з якої радості ти мені це говориш. І коли особливо в сексі починаються проблеми, коли чоловік каже, ти мене не задовільняєш. Колись була на консультації така ситуація, чоловік каже, от вона в мене така холодна, вона прям така. Ми розмовляли з цим чоловіком, але питання в тому, можливо, ви не є класним коханцем, ви вважаєте, що у вас там 25 сантиметрів і ви прям такий мачо. Можливо, ви не підходите цій жінці, ви не знаєте, як її збудити. Чоловік починає казати, ти винна, ти мене не можеш збудити. Сам дивиться десь порнофільми, а потім приходить до вас і каже, кохай мене. Такі моменти є психологічним насиллям, але чомусь про них всі замовчують, ніхто не називає, що це справді страшно. Одним з моментів також є ізоляція, коли ваш партнер говорить, от з цією подругою не спілкуйся, оскільки вона мені не подобається, і з мамою нема чого спілкуватися, ти вдома, от сиди, там, не знаю, рости дітей, сажай дерева, готуй мені якісь цікаві страви. Коли це відбувається півроку, рік, два, три, чотири, жінка втрачає себе, свою індивідуальність. На консультації була в мене пані, і вона сказала, що я настільки ізольована, я не можу навіть піти в магазин без свого чоловіка, і я не можу придумати чи уявити, що я його лишу. Оскільки в мене такий страх, що я піду з дітьми навіть за покупками схожу, я з ним. Чоловік п'є, чоловік взагалі в них немає більше кохання, немає відносин, але вона від нього не уходить. Але, скажімо, це інша історія. Подивіться на своє життя, подивіться, з ким ви живете, як ви живете, і проаналізуйте, якими є ваші відносини. Якщо хоча б один з тих пунктів, які я назвала, є у вашому житті присутній, це вже такий набат, як в Нотр-Дамі, для того, щоб подумати. Що ви можете зробити для того, щоб вийти з цих відносин? Ви можете поговорити про це з вашим чоловіком. Ви можете піти до психолога і отримати погляд ззовні, як вам скаже професіонал, і ви зрозумієте, чи ви справді така собі погана, як вам розказують минулих 7, 8, 10 років, чи ви живете з аб'юзером. Є деякі кардинальні історії, які закінчуються розлученням і триває роки, поки жінка знов почне відчувати себе жінкою, відчувати кохання, відчувати бажання зайнятися сексом з іншим партнером, оскільки чоловік вбив в ній оце все живе, романтичність, сексуальність. Це справді дуже важкі процеси, і психологи займаються такою реабілітацією. Для деяких це триває роками, оскільки ви не можете просто так вийти з відносин і сказати, я прям зараз вже інша. Будь ласка, дбайте про себе. Чому ми одразу не помічаємо, що от сталася така халепа і мій чоловік, він насправді не чоловік? Тому що ми ідеалізуємо відносини. У нас їх рожеві окуляри, перші там, не знаю, півроку, рік, а потім ви вже настільки звикли, ви знаходитесь в зоні комфорту, що вам здається, ну якось терплю, всі терплять. Оці наші терпіли, які нам з нашого виховання розказали, терпи, хай він в тебе буде, от в сусідки нема такого члена, а в тебе є, він коло тебе, який би він не був. І, на жаль, у нас такі мозги засмітнені, хотіла сказати засрані, але не гарне слово. Але все рівно скажу, тим, як жили наші батьки, що треба терпіти, бо ви квартиру купили, у вас іпотека, як же ж так? Насправді не треба терпіти, не треба казати, що діти, да, наш класний такий привід. До речі, хто через що терпить? Розкажіть, ви за квартиру терпите, за машину, за те, що вам забезпечує, ви можете робити собі манікюри з педикюрами. Є жінки, які кажуть, от мені так комфортно. Справа в тому, ціна того комфорту, який ви платите за те, щоб вас забезпечували і принижували, вона дуже висока, можливо, ви зараз її не бачите. Був в клієнтки такий випадок, що вона прожила 20 років з чоловіком-алкоголіком, оскільки вони жили разом і в них квартира. Якщо ми порахували, скільки та квартира коштувала, 15 тисяч доларів, оскільки вони жили там в маленькому селі. І людина за 15 тисяч доларів 20 років жила з алкоголіком. Тобто отакі порівняння, які ви можете запропонувати самі собі або затримати на консультації. Ваше життя, ваше страждання коштує 15 тисяч доларів. Чи воно того варто, вирішувати вам. Ще, що є таким дзвіночком, це травми з минулого, які ви отримали, можливо, в першому шлюбі, можливо, знов-таки ви бачили, як жили ваші батьки. І зараз ви йдете, як той Лідокол, оскільки ви думаєте, от в першому шлюбі не вдалося, а з другим я буду терпіти. Терпіть. Якщо ви не дійдете до певної межі, коли ваша особистість розчиниться або її розчинить ваш партнер, ваш чоловік. Я, наприклад, вирішила для себе, що я буду незручною, тому я вже 12 років щасливо розлучена. Коли мене питає хтось, в якому стані ти знаходишся, кажу, ich bin glücklich geschieden. <laughs> Люди починають сміятися, кажу, можу розказати, як це зробити. Тому я вам бажаю щасливих, стабільних відносин, оскільки вони існують. Це неправда, що всі так живуть, ніхто так не живе. Ви живете до тих пір, поки вас влаштовує. Якщо ви знайшли, ідентифікували себе хоча б з одним признаком в цьому відео, вже час щось робити, рухатися і нарешті бути собою, а не тим, ким вас намагає виховати партнер, який знаходиться коло вас. Якщо ви бажаєте прийти на приватну консультацію, в якій ми з вами зробимо таку мотивуючу годинну сесію, і ви зрозумієте, яким має бути ваш наступний крок до щастя, до себе, для того, щоб бути незручною. Чекаю вас в наступних відео в серії «Незручна пані». Буду їх робити для того, щоб показати вам, що можна бути іншою і можна радіти життю. Побачимося!